Завдяки путчу Євгена Пригожина за всі двадцять три роки путінська Росія показала жахливу слабкість, тотальну корумпованість та неефективність, тотальну зраду, а також диктатора, який старіє і слабне на очах. Путін практично втратив владу, і все, що він зараз робить, це хапається за повітря. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у щотижневому інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Тепер у нього тваринний страх перед фізичною втратою влади і чудове розуміння, що йому нема на кого покластися. Його, його полк, якийсь там, там президентський, і той його не то, що не захистить, а перший відкриє двері для тих, які будуть готові взяти владу в Росії. Просто в Росії що зараз відбувається? Там нема кому зараз брати владу. І тому я кажу, що в принципі логічно для них це всередині зробити, ну, перестановки і підготовку. Этот поломався, надо нового.